Хміль із двадцяти гектарів поля збирали в селі Іванківці з двадцятого серпня. На цих кадрах збір українського сорту «Промінь». Усього на підприємстві «Вертокиївка Хміль» вирощують вісімнадцять сортів хмелю, розповів Іван Панченко, директор підприємства.
Процес збирання відбувається за рахунок оператора. Оператор керує процесом зрива хмелю і його так званої подачі укладки в прицеп. Люди вже використовуються для того, щоб розправити його, зібрати, зачистити низи. І якщо десь щось упав, якийсь кущ, то покласти його на цей прицеп. Після чого він транспортується в комбайн, вигружається і вже відбувається процес збору.
Далі зібраний хміль везуть до сховища на обробку.
Його транспортують на тракторах, як ви бачите, на прицепах. Після цього оператор, тракторист вигружає його, після чого жінки його ліану цепляють на отой гусачок, подається він в чесальну стінку, обривається, відділяється шишка, листочок, все інше, лоза, листочок попадає на прицепи, на мусор, а шишка йде в сушку. О, ну, сухий, виходить, хміль. Після чого він попадає в камеру аерації, зволоження.
Потім хміль пресують і транспортують до холодильників.
Холодильники, яких є у нас чотири штуки, зберігається хміль, ну, до переробки, до відправлення на переробку, на грануляцію. За робочий день з семи годин ранку до дев'яти годин вечора, ну, якщо з цими теперішніми умовами, що світло, ну, не відключається, півтори тону, тону сімсот сухого хмелю шишок виходить.
Хміль переробляється на гранулу типу дев'яносто, в цифлін пакується, дев'ятислойний, заганяється в нього вуглекислота, тобто, щоб він зберігався краще. Пакується в упаковку паперову від сорока до шістдесяти кілограмів. В такому вигляді він транспортується на завод, після цього подріблюється він у муку і гранула типу дев'яносто.
сімдесят п'ять відсотків від усіх хмеленасаджень в Україні знаходяться на території Житомирщини, а єдиний в Україні сертифікований за міжнародними стандартами завод із виробництва гранул хмелю знаходиться в місті Житомир. Розповіла Наталія Арендарчук, керівниця департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації.
Протягом п'яти останніх років у нас площі хмеленасаджень поступово зростають.
В середньому десь складають триста-чотириста гектарів. Якщо говорити про тенденції двадцять другого, двадцять третього і поточного року, зрозуміло, двадцять другий рік, період війни, в половину були скорочені площі насаджень, хмеленасаджень, це вони склали двісті гектарів. В двадцять третьому році трошечки вже до трьохсот гектарів ми дійшли, і валовий збір склав триста дев'яносто тонн при урожайності тринадцять цілих три центнери з гектара. За оперативними даними в поточному році ми також десь приблизно очікуємо триста дев'яносто до чотирьохсот тонн даної сировини.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.